Смачні котлети з двох видів м'яса. Сьогодні я взяла курятину і свинину і пропустила м'ясо через м'ясорубку разом із цибулею. Свіжий часник я ніколи не додаю, бо він мені зовсім не подобається у котлетах. До фаршу додаю хліб, який я попередньо замочила у воді. Солю і перчу за смаком і додаю ложку майонезу. Спочатку фарш вимішую, а потім відбиваю впродовж 2 хвилин. Фарш має змінити текстуру і стати більш однорідним. Щоб котлети були пухкі і соковиті, фаршу беру 110-120 грамів, бо маленькі котлети виходять сухі. Котлети формую мокрими руками і кожну панірую в тонкому шарі борошна, а потім обсмажую на сковороді з обох сторін до золотистого кольору. Ось і все готово. Залишилось зварити лише гарнір. Я вже варила схоже варення, але з дюшесками, а сьогодні зварю з барбарисками і трохи зміню рецепт. На цей раз яблука я не очищую від шкіри, а прибираю лише насінневу коробочку. У мене тут 1 кілограм, і я натираю їх на терці. Додаю 500 грамів цукру і уварюю впродовж 1 години на маленькому вогні. Після цього додаю 150 грамів цукерок барбарис і на маленькому вогні уварюю до повного розчинення цукерок. Обов'язково мішаю силіконовою лопаткою, бо до металевої ложки цукерки будуть прилипати. Для балансу смаку додаю лимонну кислоту. Перебиваю варення погружним блендером, ще раз довожу до кипіння і розкладаю в стерилізовані банки. Варення залишаю укутаним до повного охолодження. Густе, глянцеве, дуже ароматне і смачне. Навіть не знаю, яке мені більше сподобалось – з дюшесками чи з барбарисками. Влітку відкрити таку баночку мандарин і згадати зимушку. Очищую мандарини від шкірочки і намагаюсь максимально прибрати білі волокна. Беру півлітрові стерилізовані баночки, на дно кладу половинки мандаринок і відразу додаю в кожну баночку по пів палички кориці і по пів зірочки бадьяну. Доверху заповнюю баночки мандаринами. Видавлюю сік половини лимона прямо в банку і доверху заливаю кип'ятком, накриваю кришками і залишаю у спокої на 10 хвилин. Відважую 300 грамів цукру і до нього зливаю рідину з банок. Кип'ячу 2 хвилини і гарячий сироп повертаю до банок. Обов'язково провожу додаткову стерилізацію впродовж 10 хвилин. А далі законсервовую банки, перевертаю дном догори, укутую і лишаю до повного остигання. Ось така краса у мене вийшла, щоб потім... Назва цього пирога 12 ложок і 3 яєчка. До яєць додаю цукор 12 ложок.
Далі додаю молоко, теж 12 ложок. Потім рафінована олія, ну ви зрозуміли, скільки ложок. Дрібка солі для балансу, цедра з одного лимона та сік з половинки цього ж лимона. Залишилось додати 12 ложок борошна і чайну ложку розпушувача. Вимішую тісто до однорідності. Змащую форму олією, виливаю тісто і випікаю 30 хвилин при 180 градусах. Ріжу на 12 частин і притрушую цукровою пудрою. Пиріг має хрустку скоринку, а всередині дуже ніжний і м'який. Все дуже просто, лишилось тільки заварити чай. Як за одну добу отримати 3 літри домашнього борщу? Розказую, записуйте. У велику каструлю, таку літрів на 40, всипаю 3 кіла цукру, вливаю 15 літрів теплої води і розмішую цукор до повного розчинення. Вливаю 1 літр сироватки або молока та додаю 2 столові ложки 9% оцту. Тепер додаю пів кіла спиртових дріжджів і обов'язково розчиняю їх. Каструлю на замок, тепленько закутуємо, дивимось на годинник і засікаємо рівно 24 години. Минула доба, і перед тим, як варити, вкидаємо лавруху, а замість фільтру використовуємо 3 чайні пакетики. Борщу набираємо рівно 3 літри і знімаємо з вогню. Ну і в принципі готово, але я накриваю рушником і даю одну добу постояти. Чиста, як сльоза, наливай та пий. По міцності виходить приблизно 50 градусів. Такий торт готується без духовки і він доволі таки бюджетний, бо у складі лише доступні інгредієнти. Починаю з крему. До одного яйця додаю цукор, борошно і молоко. Заварюю крем на маленькому вогні при постійному помішуванні до загустіння. У гарячий крем додаю плитку шоколаду і коли шоколад розтане, перебиваю блендером. Накриваю плівкою в контакт і ставлю в холодильник до повного охолодження. Мій холодильник працює навіть без світла. Щоб приготувати коржі, до яєць додаю молоко і перемішую. А до борошна додаю цукор, розпушувач, просіюю какао і об'єдную сухі інгредієнти з рідкими. Якщо тісто здається загустим, додайте трохи молока. Далі додаю рафіновану олію. Згадала, що забула посолити. Тепер з тіста на сковороді випікаю млинці. Коржі готові, крем охолонув, тепер збираю торт. Тут нічого складного. Корж, крем, корж, крем і так допоки не закончаться млинці.
На декілька годин ставлю торт у холодильник, а задекорую його тертим шоколадом, який я перед натиранням поклала на 20 хвилин у морозилку. Залишилось тільки зварити смачну каву, нарізати тортик на шматочки і насолоджуватись. Вам не знадобиться шоколад, щоб приготувати такий шоколадний пиріг. До борошна додаю какао, цукор, розпушувач, сіль і ванільку. Вливаю олію і воду кімнатної температури та замішую тісто. Форму для запікання змащую олією і випікаю пиріг 40 хвилин при 170 градусах. І поки пиріг охолоджується, готую глазур. Змішую какао, цукрову пудру і крохмаль. Потім додаю крижану воду до потрібної консистенції. У мене пішло 9 столових ложок. Охолоджений пиріг покриваю глазур'ю. Заварюю чай або каву і вмикаю серіал. Поїсти серед зими зелений борщ і згадати теплу весну. Коли я варила бульйон, кинула в нього цілу картоплю. Готую засмажку з моркви і цибулі і додаю в неї картоплю з бульйону та розминаю. Обов'язково сіль та перець, а також сметана. Перемішую і ще трохи тушкую. В бульйон додаю картоплю і відварюю її до готовності. Потім додаю засмажку та м'ясо з відвареними яйцями. Щавель у мене консервований. Додаю трохи зеленої цибулі, довожу до кипіння і все готово. Даю настоятись 15 хвилин і можна їсти. Правда, крім мене зелений борщ ніхто не їсть, тому своїм чоловікам зварила звичайний супчик. Сумний бутерброд зі шпротами можна перетворити у веселого Діда Мороза. Нарізаю багет і смажу грінки на краплині олії. Кожну грінку натираю часничком. Змащую вершковим маслом, присипаю зеленою цибулькою і викладаю шпроти. Роблю імпровізовану шапочку з помідорки і викладаю її на кусочок яєчка, так як показано на відео. З майонеза прорисовую очі та ніс. Очі доповнюю насінням льону, а ніс – шматочком помідорки. Не забуваю і про бороду. Залишилось тільки дочекатись Нового року.
Люблю часник, він пахне ковбасою, а кишки завжди купую просолені, одразу по пів кілометра. Їх достатньо замочити на 20 хвилин у холодній воді, і вони готові до роботи. Для ковбасного фаршу беру свинину, яловичину і сало, все нарізаю невеликим кубиком. Через прес пропускаю часник. Добре солю, додаю мускатний горіх, чорний перець і зерна гірчиці та вливаю холодну воду. Фарш добре перемішую, а воду можна замінити на бульйон або вершки. Зручніше набивати ковбасу за допомогою насадки на м'ясорубці, але у мене сьогодні небагато фаршу, тому використаю обрізану пляшку. Ковбаску складаю у каструлю, заливаю кип'ятком і лишаю на 15 хвилин. Після цього ковбасу можна обсмажити на сковороді або запекти у духовці. Я сьогодні обсмажую на сковороді. Таку ковбасу обов'язково готую на великі свята. Вона дуже смачна як у гарячому, так і у холодному вигляді.